А, так, я не знаю, чи видно на відео, але в реальності дуже добре видно, де почищене, де ні. Хлопці чистять. <coughs> Паралельно ще монтують ліса. Коротше, підсрачник був добрий. Рухаються, аж гай шумить. Ось верхній поверх. Ну, а на верхньому поверху шостої секції тимчасово дах і п'ятої вже також вкривають, тому що там а, вже монтують електрику. Для порівняння не розчищена цегла, не розчищена ще до кінця цегла, а тут уже почищена. Дуже добре видно. Встановлюють дві камери на охороні. Що?
У нас поставили на четвертой секции балкон, видишь, железную.
А, да, ну вони мали п'ятку, да, вони що метал привезли, зараз запитаємо.
Электричество.
Вони мали, у вас же ж не було навіть п'яток ще в минулої суботи, а вже, вже навіть балку в четвертій секції поставили одну.
Угу.
Ми ще зайдемо туди.